Шановні журі, вашій увазі представлена тема «Гідрологічна характеристика малих річок як правих приток Дністра у Городенківському районі та прилеглих територіях». Доповідач Олег Бундзяк Юрійович, учень десятого класу Городенківського ліцею номер один імені Івана Данилюка. Предмет дослідження: стан визначеності малих річок Городенківщини як правих приток Дністра. Деталь, мета – детальне дослідження малих річок Городенківського району Івано-Франківської області. Об'єкт дослідження: річки Черницький потік, Гостина та сформовані їх басейнах екосистеми. Актуальність. Визначення пісічних витрат води в різних місцях приток Дністра дає можливість оцінити гідрологічний потенціал річок, що може пригодитися людям в процесі господарського використання вод у різних сферах діяльності. Інформація про видовий склад рослинного і тваринного світу дасть можливість грамотно проаналізувати основні тенденції антропогенного впливу на природні та трансформовані екосистеми. Дані про забруднюючі фактори малих річок можуть допомогти спрогнозувати раціональні дії людей в процесі господарської діяльності. Річка Черницький потік. Витік бере початок із села Чернелиця, витрата води у витоку становить нуль цілих нуль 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 п'ятдесят три кубометра за секунду. Верхня течія протікає повз село Чернелиця. Витрата води у верхній течії становить нуль цілих сімнадцять кубометрів за секунду. Середня течія протікає повз сільські кути Крутка, Осередки, де витрата води там становить нуль цілих тридцять п'ять кубометрів за секунду. Нижня течія заходить в кут Перше Залісся, де вона активно використовується місцевим населенням для побутових та сільськогосподарських потреб. Витрата води там становить нуль цілих сорок дев'ять кубометрів за секунду. Гирло розташоване у колишньому хуторі Друге Залісся, витрата води там становить нуль цілих п'ятсот п'ятнадцять кубометрів за секунду. Довжина річки дев'ять кілометрів, площа басейну одинадцять квадратних кілометрів, звивистість один цілих тридцять вісім. Річка Гостинник. Витік бере початок із з села Обертин Тлумацького району. Витрата води там становить нуль цілих нуль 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 шість кубометрів за секунду. Ширина витоку становить нуль цілих п'ятнадцять сантиметрів, глибина нуль цілих три десятих – нуль цілих п'ять десятих метра. Верхня течія протікає повз село Обертин. Витрата води там становить нуль цілих сімнадцять кубометрів за секунду. Середня течія зачіпає поля та ліси Тлумацького, частково Городенківського районів. Витрата води там становить нуль цілих двадцять кубометрів за секунду. Нижня течія з... заходить в село Незвисько Городенківського району. Витрата води в нижній течії становить нуль цілих сорок дев'ять кубометрів за секунду. Гирло розташоване в селі Незвисько. Витрата води становить нуль цілих сімдесят вісім кубометрів за секунду. Довжина річки, довжина річки дванадцять кілометрів, площа басейну сімдесят п'ять квадратних кілометрів, звивистість один кома п'ять.
Висновок. Річки Гукавка, Чернецький потік та Гостина, праві притоки Дністра, які мають мішане живлення, в основному карстове походження. Живляться за рахунок сімдесяти шести приток, які розміщені в основному з правого боку. Верхня річки активно меандрують, більше піднімають праві береги. Верхня течія річок річки йдуть по рівнинній місцевості і особливих відхилень пластів тут не спостерігається. Права притоки річки Гукавка, Мала Гукавка, один з половиною кілометра переміщується під землею в гіпсових пластах, які досягають тут потужності дванадцять-чотирнадцять метрів. Витрата води в нижній течії річок Гукавка один цілих чотириста сорок п'ять кілометрів за секунду, Чернецький потік нуль цілих п'ятдесят два кілометри за секунду. Гостина нуль цілих сімдесят вісім кілометрів за секунду. Аналізуючи гирло річок, ми бачимо, що їхня ширина в різні пори року, різні колосся це в межах два з половиною — чотири цілих три десятих метра. Усі звивистість річок досліджується. Звивистість річки Гукавка один цілих п'ятдесят три, Чернецького потоку один цілих тридцять вісім, Гостинної один, один з половиною. Всі річки починаються в зоні рівнинних агроценозів. З антропогенних чинників, що суттєво впливають на стан екосистеми, можна виділити обробка полів та лук пестицидам, побутове забруднення сміттям та викидання каналізації.